Білий ведмідь або полярний ведмідь – це унікальна тварина, що мешкає в Арктиці. Хоча здається, що хутро білого ведмедя біле, насправді воно прозоре. Під кожною волосиною є порожнини, які заломлюють світло, і саме це створює білий вигляд. Шкіра ведмедя чорна, що допомагає йому поглинати тепло. Білий ведмідь – надзвичайно сильний плавець. Він може долати величезні відстані в океані, іноді до 100 кілометрів, шукаючи льодяні платформи або здобич. Основний раціон білих ведмедів складається з тюленів. Вони вміло полюють на них, особливо в місцях, де тюлені виходять на поверхню дихати. Дорослий самець білого ведмедя може важити до 700-800 кілограмів і мати довжину до 3 метрів. Це одна з найбільших хижих тварин на землі. Ці дивовижні тварини є символом дикої природи Арктики, але вони стикаються з серйозними викликами через зміни клімату та втрату свого середовища проживання.